Розділ п'ятий Закону України про національну поліцію, поліцейські заходи, стаття двадцять дев'ять, вимоги до поліцейського заходу. Це цікаво, це потрібно знати. Перше, поліцейський захід, що, що взагалі це таке? Це дія або комплекс дій превентивного або примусового характеру, що обмежують певні права і свободи людини та застосовуються поліцейськими відповідно до закону для забезпечення виконання покладених на поліцію повноважень. Так, далі. Другий пункт. Поліцейський захід застосовується виключно для виконання повноважень поліції. Обраний поліцейський захід має бути законним, необхідним, пропорційним та ефективним. Ну, в першу чергу, законним він повинен бути, так? Третій пункт. Обраний поліцейський захід є законним, якщо він визначений законом. Поліцейському заборонено застосовувати будь-які інші заходи, ніж визначені законами України. Четвертий. Обраний поліцейський захід є необхідним, якщо для виконання повноважень поліції неможливо застосувати інший захід або його застосування буде неефективним. А також, якщо такий захід заподіє найменшу шкоду як адресату заходу, так і іншим особам. П'ятий пункт. Застосований поліцейський захід є пропорційним, якщо шкода заподіяна охорон... охоронюваним законом правам і свободам людини або інтересам суспільства чи держави не перевищує блага для захисту, якщо якого він застосований, або створеної загрози заподіяння шкоди. Шостий пункт. Обраний поліцейський захід є ефективним, якщо його застосування забезпечує виконання повноважень поліції. Сьомий пункт. Поліцейський захід припиняється, якщо досягнуто мети його застосування. Якщо неможливість досягнення мети застосування є очевидною або якщо немає необхідності у подальшому застосуванні такого поліцейського заходу. Майте це на увазі.